Від огорожі при вході у парк Шевченка відбили цілий шматок. Колона з ліхтарями повалена на землю. Ще одну колону розбили. За словами директора міського об'єднання парків культури і відпочинку Олексія Хмелецького, пошкоджене майно на території виявляють майже щодня. На його відновлення йде значна частина грошей, яку виділяють на утримання парку.
Збитки будуть немаленькі, порядка двісті-триста тисяч по попередніх підрахунках. Я хотів би сказати, що така поведінка негідна в парку, от, просто забирає ентузіазм, щоб створювати тут нормальні умови для відпочинку працівників. Адже це гроші платників податків, це гроші ті, які мали б піти на розвиток парку.
За словами Олексія Хмелецького, поблизу місця інциденту встановлена камера спостереження. Відтак він сподівається, що це допоможе розшукати причетних до події. Також керівництво парку звернулося у поліцію.
До поліції надійшло відношення директора комунального підприємства «Міське об'єднання парків культури та відпочинку», що було виявлено руйнування трьох колон із ліхтарями при вході у парк. Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до правопорушення. Також вирішується питання про правову кваліфікацію події.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.